Навіть найспокійніший кіт може втратити контроль, якщо на нього впливають кілька стресових факторів поспіль. Кожна нова стресова ситуація, вона додається в чашу терпіння кота, і коли ця чаша переповнюється, кіт може почати шипіти, кусатись, агресувати. Це нормальна захисна реакція, яка виникає внаслідок перенавантаження. Звична ситуація. Перший стрес – кота хапають без його дозволу. Другий стрес – садять в переноску ненависну. Третій – це поїздка в транспорті. І четвертий стрес – це 90% імовірності, що біля ветеринарної клініки ви зустрінете собаку. Трішки менша ймовірність, що ця собака обгавкає вашого котика. Як результат, коли кіт потрапляє на прийом до лікаря, ми відчиняємо переноску, і в нас є заведений кіт, в якого вже його чаша терпіння переповнилась. Це була остання крапля – візит до ветеринара. Отже, як розпізнати ці тригери? Важливо вміти їх розпізнавати і розуміти, що улюбленець ваш наближається до свого порогу стресу. Наприклад, це може бути напружена поза, розширені зіниці, кіт постійно виляє хвостом або дає м'які попереджувальні знаки, будь то шипіння чи навіть гарчання. Це знак, що вашому коту потрібно більше простору та спокою. Отже, як ми можемо запобігти накладанню тригерів? Перше – це спланувати дії. Якщо ви збираєтесь вести кота в клініку, подбайте, щоб переноска була зручним, знайомим для нього комфортним місцем. Друге – це дайте час на відпочинок після поїздки. Обов'язково дозвольте коту усамітнитись там, де він бажає, і провести там стільки часу, скільки йому потрібно. Не карайте кота. Шипіння чи агресія – це ознака не характеру, а його страху. І ваше завдання буде забезпечити безпечні умови. І поступово обов'язково привчайте його до тригерів. Наприклад, якщо кіт боїться переноски, зробіть її частиною гри, або облаштуйте там комфортне місце, покладіть туди його улюблені іграшки та ласощі та тримайте переноску завжди відкритою у вільному доступі. Обов'язково винагороджуйте їх ласощами та іграми, щоб створити позитивні асоціації з подорожами. Відвідуйте клініки дружні до котів, щоб ви були переконані, що права вашої кішки поважають.